Посол України у США у 2015-2019 роках Валерій Чали долучається до нашого ефіру. Пане Валерію, ми вас вітаємо. Вітаю вас. Слава Україні. Героям нашим слава oh. про візит президента Зеленського до Сполучених Штатів ми чекаємо, звісно, як сприймуть план перемоги України. Наші партнери одні з а може і найголовніші партнери, оскільки враховуючи скільки зброї було передано, і скільки допомоги було передано з сполучених штатів Америки. А Джо Байден, Камала Гарріс і Дональд Трамп мають з ним ознайомитися з цим планом перемоги. Ми так взагалі по взагалях розуміємо, про що він буде тим не менше на ваш. Шу думку, чи отримаємо ми ту підтримку, на яку ми так сильно розраховуємо? Перш за все, це добре, що є ініціатива, тому що вже за нас плани там написали всі. Е, Правильна назва перемоги. Ви ж бачите, в закордонних ЗМІ ніхто не наважується навіть повторити назву. Це офіційна назва плану, який озвучив публічно президент України. Чому ви не повторюєте що це? План перемоги? Пошукайте, ніхто не пише план перемоги, бояться тому це правильно. От з точки зору технології, це правильні кроки абсолютно. З точки зору суті, ну, те, що було заявлено на сьогодні на прес-конференції Сурсу Фондерлаєн, що можна в цьому році саміт миру запросити Росію, це призведе до миру. Я на це скептично дивлюсь, тому що е, цей план, е, ну там базові речі ми розуміємо. До речі, вчора там закрита презентація відбувалася таки, і це правильно, що почули в офісі, що треба. Зробити таку хоча би закриту якусь презентацію, тому перед передпоїзд Вашингтон. Тому я думаю, що це буде загальна теза, звісно, там 4 плюс 1. Ну і про НАТО буде розмова і гарантія безпеки, я сподіваюся. Ну Тобто ідея в тому, що все-таки запрошення зараз, а вже потім після війни членство. Тобто елемент військового доповнення, додатку військового. Наскільки я знаю, воно трошки був такий е занадто амбітний, ну зараз більш реалістичний. Але це не план, який спирається на зрозумілу стратегію. Е для мене, наприклад, не зрозуміло все-таки, яку стратегію. Нашу підтримують партнери чи стратегію балансу з Росією. Ну для цього нам потрібна допомога технологіями і високотехнологічною зброєю в достатній кількості. Наприклад, ті ж саме ракети я вважаю гуманними. От як торопець там зірвався, да, і якби вже просто набридло це все дивитись, і там раптом от така дуже правильна точкова операція. І все, і ні, мешканці не загинули, а ракети вже не будуть бивати. Ну, як не будуть. Іскандери в Одесу прилетіли, але все-таки це менше буде. Тому дайте нам гуманну зброю от, високоточну дальню зброю, ракети, які б, до речі, ніякої вони не. Великої дальності. Це ракети малої дальності до е, якраз до тисячі кілометрів, це мала дальність. Тому, е, от це наше завдання отримати у Вашингтоні. Е, ніяких термінів там завершення війни, звісно, не буде. Але на цьому етапі це може бути адекватне е, тій ситуації, яка склалася. Що стосується е, от наших е, Стратегії, то у нас вона поки що асиметрична з росіянами, а американці вважають, що треба ну нам давати там потрохи зброї, щоб більш збалансовувати, ну приблизно так, щоб ми не провалились, але не змогли все-таки не дають стільки, щоб ми змогли атакувати активно. Так що наші стратегії поки що не зрозумілі. І плани в умовах неясності стратегії будувати це, знаєте, ну марна річ. Тому це буде не Ну, план на кшталт того, коли в свій час Генрі Кісінджер возив такі миротворчі ініціативи в різні столиці. До речі, один раз він переплутав конверти і передав трошки іншим людям не те, що потрібно було, бо він кожному презентував по-своєму. Мені здається, що наша делегація так само хоче презентувати три інтерпретації. То я хотів би їх закликати не переплутати конверти. Так, власне, це моє наступне питання. Тобто, на перший взгляд, погляд і мабуть, і на другий теж програма виглядає абсолютно фантастичною тобто, зустріч з Байденом, діючим президентом, і відповідно з двома кандидатами, хтось з них так точно переможе. Але з урахуванням того, що Україна тривалий час була фактором внутрішньої американської політики а нам здається, все ж таки варто зберегти двохпартійну підтримку. Оцей сам факт зустрічі з кандидатами, бо їх плани теж не зрозумілі. Мені здається, навіть план Камали Гарріса, Камали Гарріс більш зрозумілий, ніж відповідно, і противника по виборам. От ваш погляд на цю ситуацію. Є два підходи. Можна дочекатися дня виборів, результатів. і Там буде 5 листопада, буде. В неї чи в нього буде транзишн тим, тобто команда, яка вже зайде потім в Білий Дім. От з ними можна там було би говорити, а потім з президентом. Але у нас нема такої розкіші часу, тому це правильне рішення. Більше того, я скажу, у свій час, в 2016 році, після виборів точно таке було рішення. Єдине єдине, я був коли послом, ми робили зустріч із Дональдом Трампом, із також Хіларі Клинтоном. Єдине. Що з Хіларі Клинтон зустріч відбулась, а з Дональдом Трампом вони так накрутили. Самі себе, тобто я вам скажу, причому я говорив це на CNN пану Захарі, коли він коментував тоді. Всі чомусь вважають, що там колишній президент Порошенко там не захотів з Трампом зустрічатись, нічого подібного. Ми цю зустріч домовились про неї, але вийшло так, що на той час команда Трампа дуже хотіла якби підставити команду Хіларі Клинтон. Вони якось хотіли на той же час, потім самі заплутались. До речі, це все вже є. В доповідях комітету з розвідки там імпічмент там можна можна почитати. Тому ми тоді ці зустрічі робили з двома, е, і це нормально. Тому я думаю, і в цей раз така ж сама ситуація. Війна правильна. До речі, дуже добре, що підтвердили. Е, я так розумію, обидві. Команди ну підтвердили зустріч своїх лідерів і не заперечує Джозеф Байден, який 26-го буде зустрічатися якраз з президентом України. Це все правильно, що є ці кілька зустрічей. Я тільки кажу, що треба так зробити. Я все таки подавав би, якщо це тези і додатки, і якийсь один документ, він вже направлений в США. Тобто той самий, що направлений американській стороні, ознайомилися вони вже з ним. Вони проговорились про це, почули. Ну трошки підставили нашу сторону, тому що ну так не роблять. Розказати, що вони вже ознайомилися, потім вже пояснювати з елементами плану. Якщо з вами діляться, то вже тримайте якось все це в секреті таємно. І прийшлося, звісно, ну тут вже давати в Україні щось, тому було б дуже. Так дивно. Але це вже технології, знаєте, такі дипломатичні. Треба вийти з одним і тим самим баченням на трьох візаві. Єдиний момент, знаєте, я скажу парадоксальну річ, я не розглядаю зараз ці вибори так, як завжди. Я взагалі допускаю, що ми на якийсь період побачимо взагалі третю особу на чолі Америки. Це таке ж може бути. Я вам скажу, коли це відбудеться і може відбутися. Якщо результати виборів будуть дуже щільні, то їх результати можуть бути невизнані. І може бути дуже серйозна і там складна ситуація, яка дотягнеться аж до часу інаугурації. і тоді стане тимчасовим президентом керівниця чи керівник палати представників. А палата представників знову ж таки буде обиратись. Тобто в Америці нічого ще не зрозуміло. І та команда, яка працює зараз, тут складність в тому, що ці обидві команди, які зараз вони будуть зустрічатися, їх не буде потім в Білому домі. Я вже вам точно це знаю. Тобто, ця команда, вона виборча, а туди прийдуть уже інші люди на посади. Ну, частина буде, але дуже маленька. Це в основному вибори зараз. Тому тут головне не піддатись Вашингтоні. От вони ж будуть заяви робити виборчі свої. От тут, от щоб не виглядало, що десь там підіграв одному кандидату, кандидатці чи кандидату. От так треба дуже акуратно. Ну, президент України це вміє робити. І я думаю, що правильна абсолютно ініціатива зараз і треба було робити вже давно, щоб за нас не писали це все. І єдине, що я не розділяю ну тут фразу, що це план перемоги. Для Байдена, для Америки, ну а чому для Америки? Європейський союз нам допомагає зараз і європейські країни не менше, ніж Америка. Тому я би не став так, от згужувати це тільки для американської підтримки. А вот якщо от все ж таки повернутися до цієї тези, яку ви проговорили, що в Штатах немає от, загального розуміння, так що ж вони хочуть. І підтримують нас так, щоб ми не впали, але при тому, щоб не звільнили наші території, власне, щоб не закінчилась війна. Ну принаймні, дуже багато і в українському суспільстві така теза лунає. Так, от взагалі це можливо, це можливо, ну умовно кажучи, щоб адміністрація діючого президента. Оприлюднила те, що у них передбачено законом, коли вони голосували про військову допомогу в Конгресі: що план дії адміністрації по Україні, щоб всім було зрозуміло, куди ми йдемо, і відповідно на підставі цього ухвалювати і, і планувати. Бо коаліція, якби там не було, Ранштайн, це ж створив Байден, а не ну, наші лідери. Це правда, американці лідерство тоді проявляли дуже серйозно. Але я нагадаю, все таки вони надавали там зброю певних типів після британців. Хоча це ж координація все робилось. Так, лідерство було, воно зменшилось останнім часом. Ну це помітили всі, особливо коли компанії, вони притихли, тому що не хочуть збити якраз питання кампанії технологій. Ви правильно згадали, пане Романе, оце от записано конгресом, що план перемоги там. Звучало, якщо не помиляюсь, також перемоги, і треба було конгресу доповісти. Затягнули з цією доповіддю. Наскільки я розумію, в терміни ці всі не вклалися, затягнули, але вона вже була направлена. Ну в Америці все так діє. Що я думаю, що в змі ми це побачимо. Якісь елементи, Уже там пишуть, що там вже розглядаються удари вели Росії американською зброєю, тобто багато всього. Але ви праві, було б непогано почути це. Єдине, що в мене немає ілюзій. Мені позиція США вже зрозуміла, вже давно. У них стратегія е, інша, у них зовсім інша стратегія, ніж наша. Е, наша стратегія передбачає. Ну, скажімо, якщо ми говоримо про перемогу, то тоді нам в цій перемозі потрібна, якщо асиметрія велика кількість зброї, ну просто в рази мультиплікаційний має бути ефекти. Ми маємо за рік задавити росіян. Це один варіант. А другий варіант це на нашому боці війну мають вступити інші країни, тому що. Виклик і відповідь неадекватні. Тому американців інша стратегія. Не допустить зіткнення з НАТО, зіткнення Росії, і США. У них зовсім інша стратегія. У них немає, давайте чесно будемо, у них немає жодної стратегії перемоги України. Жодної. А чого вони повинні будувати іншу, ніж національним інтересам їх відповідає? От вони визначили так: я вважаю помилково. Тому нам треба перше міняти, пробувати міняти їх стратегію. Друге, ну я вважаю, що без того, щоб війшли на нашому боці у війну, Польща, країни Балтії, ну це мінімум, можливо, Румунія в Молдові, можливо, Британія без цього перемоги не буде в тих умовах, які ми бачимо зараз. З цього може бути пауза. А перемоги при таких умовах не може бути, тому що асиметричні нас можливості з Росією. Вони не будуть подолані в наступний там до літа точно наступного року. Більше того, нічого кардинально, на мій погляд, не зміниться. Путін буде бити дуже серйозно цієї зими. Дуже серйозно. Тому що в нього, знаєте, смак. Оцей, ну ви ж знаєте, його спостерігали. Кажуть, ну. Про помсту так, да, в нього є елементи. Він буде, буде використовуватися помста. Він, якщо відчує, що вже якісь плани виходу, він буде просто зруйнувати все, що може в Україні. І тому зима це буде спроба росіян бити кожної доби різними засобами, різними, щоб все-таки побачити, а можуть вони вижити от в таких умовах чи не можуть. Він ще це не спробував в нього ще. Є бажання це, тому до кінця зими жодних планів миру чи ось не буде реалізовано, тому що цього не хоче Росія. Росія ще бачить можливості свої. От якби їм обробили ці можливості через е, просто зупинку фінансування, ну тоді було б чудово. Ну тоді виникає питання: а що ми робимо? Нафтопровід е, робимо через нашу територію російську. Я взагалі не розумію, що ми робимо. Або там е, продовжуємо фінансувати якісь речі. Тобто, я думаю, і наші делегації зададуть ці питання. Вони задавались в ЗМІ перед візитом, будуть там. Ну, я думаю, що наша делегація готова до цих відповідей. Тому не можна говорити фразу е, приблизно таку, що а чому Америка, ми ще не. А чому там містер Байден ми ще не перемогли? А чому ви нам не показали свій план перемоги? Знаєте, на жаль, на жаль, ну але при цьому я вважаю, що позиція президента, яку багато хто з американців, які приїздили в Київ, хотіли знайти способи її зробити більш гнучкою, аж до дискусії про територію, і вона не змінилась. Я вважаю, що зараз позиція президента Зеленського по суті абсолютно правильна. По формі ну, він інколи виглядає досить таф, ну тобто таким жорстким. В цьому розмовах, але по по суті абсолютно відповідає сьогоднішньому запиту українського народу, пане Валерію. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру за коментарі.